Доброго дня, вітаю вас всіх на своєму каналі Тарологія. Мене звати Аліна. Ну, знаєте, давайте подивимося таку новину сьогодні з самого ранку. Слова Валерія Федоровича Залужного, який говорить про те, що час повертати своє. Оцей меседж взагалі, що за ним криється? Давайте в карт запитаємо. Чи він, ну, в усіх сенсах цей меседж просто прямолінійний, як сказав, так і буде, чи за цим меседжем все-таки криється якийсь інший посил? Оцей час повертати своє, що сказав Залужний. Що взагалі під цим меседжем криється? Ну, криється те, що ми готові, судячи з десятки пентаклів, типу, все є. А ну, відкрий мені, відкрий мені дурня, прошу. Ну, знаєте, ті плани, над якими працювали, те, що хотіли давно втілити, от трійка жезлів вона випадає, тобто е, таке враження, як будто би, знаєте, була якась от по дурню, як будто би мінялися плани по ходу, розумієте, як будто вони були одні, а потім, ну, якби зовсім іншими стали. Тобто, ну, якби, як нова дорога, або ще можна сказати, що по дурню це, е, ну, знаєте, настав час внести ясність, ну, типу, в ситуацію, яка от е, відбувається. І, і туз кубків говорить, в принципі, про новий початок якихось давно пророблених планів. Тобто прийшов час втілювати те, що пророблялося. І, ну, карти говорять про те, що от по десятки пентаклів є можливості всі. Знаєте, полетіло, поїхало, ну там, я не знаю, поплило, поповзло <laughs> в усіх сенсах, яких тільки мож, можливо. Ну, короля пентаклів відкрий. Ну, да. Е, знаєте, це е, карти говорять про те, що прийшов час, е, прийшов час, змінилася ситуація з п'ятірки пентаклів, якою вона от була, ну, типу, знаєте, Бідовою такою все в ресурсному сенсі, по смерті вона вже змінюється, і змінюється вона на Ієрофанта. Тобто я так розумію, що е, нарешті все організовано, нарешті всім е, роздані накази, як робити, що робити, де робити. Тобто, ну, тут конкретно карта говорить про те, що ти от е, біля себе збираєш людей і е, ну, якби навчаєш їх, розказуєш їм, що і як, і як краще це зробити. Тобто, ну, скоріше за все, його оце відсутність, яка була, яка всіх дуже озадачила, як то кажуть, то вона була пов'язана з тим, що він проводив якісь, можливо, наради, е, ну, в такому сенсі, тому що тут ти організовуєш людей навколо себе. І <clears throat> е, по королю жезлів, якщо дивитися, то це от може бути якісь амбітні плани, дуже якісь амбітні плани, які от будуть втілюватися. А, і всі ресурси для цього є. Ну, тобто, якщо е, дивитися, зараз королева кубків, ну, розмови змінюються, е, розмови вже якби по королеві кубків, от очікування, е, вони вже якби приходять, е, приходить зміна оцим очікуванням, на, все змінюється на сім жезлів. Тобто сім жезлів — карта, яка дійсно говорить, що тобі треба відбиватися, треба відбивати свої території. Тому що, ну, тобто із слів до діла. Ну, я не бачу тут брехні, ну, не бачу тут маніпуляції. Тут, звичайно, маг випадає, але ж маг не завжди в сенсі маніпуляції. От тут жезлів це якраз, що є можливість почати оцю, те, що виношувалося вже давно. Тобто є е, шанс дійсно щось втілити, починати, як то кажуть, цей шлях. Тому, ну, якби я не бачу маніпуляції, тому що тут <laughs> конкретно по королю жезлів можна сказати, що а, ну, якби зі слів вже переходимо до відбиття і до відстоювання свого. Тобто колесо фортуни змінюється. Те, чого чекали. Правильно я семірку розумію? Воно сім жезлів. Ну да, щоб бути задоволеним по дев'ятки кубків. А що це те, що повинно принести нам якби радість, удовлетворення, розумієте, те, чого ми давно очікували. От я по цій заяві так це для себе бачу. Давайте реакцію русні ще подивимося. Що вони там собі думають.
Якою буде реакція росіянців, російських військ, які займають, окупують території українські? Яка буде реакція взагалі їхнього командування от на, на слова Залужного про те, що треба час повертати своє? Яка в них буде реакція на це? Реакція росіян на слова Залужного, що треба повертати своє. Ну, росіян в сенсі тих, хто воюють на території України, їхнього військового командування. Яка буде реакція їх на слова Залужного, що треба повертати, час повертати своє? А ну, росіянці, які воюють тут, як ви зреагуєте? О, дев'ять мечів. Ну, вони, типу, знаєте, не, не зважаючи на те, що їм страшно дуже по дев'ятки мечів, вони все одно по дев'ятки жезлів е, готові боронити, готові оборонятися. В першу чергу вони готові, ну, готові, типу, своє захищати, щоб його ніхто назад не забрав. І, типу, тут випадає колесниця, яка говорить про те, що, типу, командування їхнє от, по королю мечів, якби, ну, готувалося до цього, розумієте, і так далі. Ну, ану, відкрий мені ще дев'ять жезлів, я правильно розумію? Ну, вони теж в якомусь сенсі чекають наказу і чекають, чекають наказів, як далі діяти взагалі, от по імператору. Вони там теж, у ці слова їх теж піднапрягли, я так розумію, привели їх в тонус. Відкрий мені колесницю. Шість пентаклів. Ну, вони, е, вони намагаються там якось е, триматися в сенсі того, що м, по п'ятірки мечів це от е, своє якесь неустойчиве положення, яке в них там, наприклад, склалося. Вони намагаються через шість пентаклів, через певну допомогу вийти, е, ну, вийти на більш стабільне, більш, якби, тобто вони, я так розумію, або готувалися до цього. Я не бачу, щоб, ну, якби, да, їм страшно в якомусь сенсі, але я не бачу, щоб це для них прям, е, ну, там, великим сюрпризом було, або там, е, ну, тобто я не бачу тут, знаєте, потері сознання від страха.
Ну і ще я більше скажу, що вони, можливо, можливо, якось оцю інформацію, яка може травмувати, типу, і деморалізувати військових, вони, в принципі, її е, або замовчують, або навпаки, от вони цю інформацію, яку запустять через свої канали, вони будуть намагатися, ну, подати її по-іншому, що їм якесь підсилення під'їхало, що вони готові, типу, що вони цього очікували і так далі. Тобто у них там, ну, якби, е, як то кажуть, свій мір, розумієте? Тобто вони будуть е, всіми силами намагатися от вийти з униння через те, що вони от будуть подавати по-своєму цю інформацію, просто щоб морально не просісти. Тобто по королю мечів, це, знаєте, це, ем, можливо, як то кажуть, ця інформація взагалі не до всіх вона і дійде. Ну, тобто її на ній будуть спекулювати, щоб, щоб положення по п'ятірки мечів своє стабільне вберегти. Ну да, щоб, знаєте, трансформувати ситуацію, щоб не впасти духом взагалі, так що все проп-, все пропало. Тому, ну, вони будуть намагатися, якби, скрити це, подати це по-іншому. Ну, тобто, типу, що вони готові, що вони будуть відстоювати своє, незважаючи на те, що страшно. Тобто вони будуть намагатися із страху вийти, що вони до всього готові, розумієте? Ну, тобто, отак от це, ця інформація на них вплинула. Ну, їхнє командування, воно їм от по Верховній Жриці, е, не виключено, що там взагалі подається просто щось інше. Ну, тобто, типу, що ми сильні, нам тут допомога йде, ми, все буде добре, там і так далі, от таке. Не бачу я, щоб вони... Вони таке враження, що якби готувалися до цього всього. Не сиділи, склавши руки. Тобто це для них не є якоюсь шоку-, шокуючою новиною взагалі. Ну, подивимося. Всім дякую за перегляд. Якщо вам сподобалось, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Всім гарного дня!